Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сьогодні будемо знов оглядати будинки, але трохи у незвичайному форматі. Що мене змусило змінити формат? Виявилось, що оголошення є, так звані будинки є, а от тільки оглядати немає чого. От такої. Але усе у подробицях і спочатку. Вирішили ми з'їздити на огляд продажніх будинків до маленького містечка Котельва, що у Полтавській області. Вибрали на O L X десяток оголошень про продаж будинків у ціновому сегменті від чотирьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. На фото вони всі мали так нічого собі вигляд. Зателефонували продавцям, домовились про огляди і на наступний день поїхали. І те, що ми побачили, шокувало вкрай. Це і будинками вважати не можна. Якісь руїни, зовсім непридатні до житла та ще й в аварійному стані. Біля них та й знаходитись небезпечно. Але найбільше вразило те, що продавці вважають, що це нормально продавати цей мотлох за такі гроші. Один з них так і заявив: будинок непридатний для житла, але ж я й не прошу двадцять тисяч доларів. Оглянувши чотири будинки, ми вирішили припинити огляди у цьому містечку. Бо, мабуть, тут люди не сповна розуму, або, може, наїлись якихось галюциногенних грибів. Але ж ми тих грибів не їли, щоб таке дрантя купувати. Не можна таке виставляти на продаж, зробивши одно фото у вигідному ракурсі, а замість опису вказавши, що всі питання за телефоном. Шкода витраченого часу. Це, що ви зараз бачите на екрані, оцінено у п'ять з половиною тисяч доларів. Будинок повністю в аварійному стані. До цього господарства навіть немає дороги з твердим покриттям. І саме господар цього господарства вважає, аби не тріщини і руйнація стін, то він би забажав за цей смітник двадцять тисяч доларів. На фоні цих будинків, будинки у селищі Мозоліївка по півтори тисячі, які були у мене на каналі, виглядають палацами. Далі без коментарів.
А цей палац оцінений у чотири тисячі доларів. А це має вартість шість тисяч доларів. Був ще й четвертий будинок за вісім тисяч доларів. Але те, що я побачив, не можна викладати на канал ні в якому разі. Я до цього гадав, що люди так не живуть. Дякую вам за увагу, мої шановні глядачі. Всього найкращого.